В Дружбі на пожежі загинула літня жінка. Рятувальники знайшли її тіло в палаючому будинку. Незаконно торгувала алкоголем. Власниця одного з магазинів Свеської громади заплатить 17 тисяч гривень штрафу. Працівницю митниці засудили за хабар. Жінка за гроші пропускала без перевірки автобуси з Росії. В Дружбі під час пожежі загинула літня жінка. 26 червня о 22:41 на номер 101 надійшла інформація про пожежу в приватному житловому будинку в місті Дружба. На гасіння прибули працівники 33-го державного пожежно-рятувального посту. Про це повідомляє управління ДСНС. Як було встановлено, вогонь охопив кімнату та перекриття над осередком горіння, утворилось сильне задимлення. Ускладнювало ситуацію те, що будівля була дерев'яна. Включившись у захисні апарати, вогнеборці потрапили в оселю, де на підлозі виявили тіло загиблої господарки 1930 року народження. О 23:37 загоряння локалізували, запобігши подальшому поширенню вогню. А о 12:08 пожежу ліквідували. За попередніми висновками, припустима причина загоряння – коротке замикання електромережі. Приватна підприємниця з Ямпільщини сплатить 17 тисяч гривень штрафу за незаконну торгівлю алкоголем. Було встановлено, що власниця продуктового магазину здійснювала продаж алкогольних напоїв без отримання ліцензій. Крім того, у правопорушниці було вилучено 11 пляшок горілки. В Глухові засудили працівницю митниці, яка за гроші пропускала автобуси з Росії без перевірки. На хабарі інспекторку митного посту Бачівськ спіймали ще у квітні 2021 року, але через повномасштабне вторгнення її справу розглядали більше 2 років. Вироком суду їй призначено покарання у виді 68 тисяч гривень штрафу. Це при тому, що на службі вона брала 1,5-2 тисячі гривень з автобуса. Правоохоронці попереджають про нові шахрайські схеми, які були виявлені на Сумщині.
Позвонив мені оператор із Ощадбанка, сказав, ваша картка анульована. Попросив назвати 4 цифри з картки, пін-код. Ну, і я якимось образом назвав. Тобто всі гроші у мене із зарплатної, з кредитної карточки всі гроші ушли.
В 10 утра зашла в Facebook на страницу, погортать ленту. Увидела объявление. Є допомога відновленні заявки на виплати від міжнародних організацій. Натиснула за посиланням. Меня кинуло в чат-бот в Телеграм.
Посыпались сообщения, что введите номер телефона, типа якобы официальный сайт Приватбанка. Написала номер телефона, следующее сообщение пришло: напишите пароль от Приватбанка. Но ввела, потом пришло сообщение: введите номер карты, но не вводила, сразу вышла. Потом на свою же карту сделала, ну, скинула со скарбнички денежку, потом сходила в магазин, оплатила, и после этого все деньги с карты улетели в неизвестном направлении. В сумме 2, ну, почти 3 тысячи, 2 971.
Шановні громадяни, пам'ятайте, справжні працівники банків не телефонують особисто клієнтам та не просять назвати секретний код. Якщо під час телефонної розмови незнайомець, представившись працівником банку, намагається дізнатись конфіденційні дані банківської картки, то ні в якому разі не виконуйте його вказівок, просто перервіть розмову. Не довіряйте підозрілим посиланням про соціальні виплати та грошову допомогу від міжнародних організацій. Таким чином вас намагаються заманити в пастку, щоб отримати конфіденційні дані банківських карток та вкрасти ваші заощадження. Довіряйте інформації тільки з офіційних сайтів держави.
В Ямполі покарали чоловіка, який, цитата, справляв малу нужду на будівлю лікарні. Суд визнав його дії дрібним хуліганством і призначив 51 гривню штрафу. Крім того, йому доведеться сплатити 536 гривень судового збору. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 28 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме атмосферний фронт циклону над Білоруссю. Хмарно з проясненнями, вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вночі та вранці туман. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду, вдень південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 17, плюс 22 градусів Цельсію.